Салат з печінкою тріски. Для приготування знадобиться помідори, цибулька зелена, зелень, кріп або петрушка, огірки, сіль, перець і печінка тріски. Беру огірочки, в мене невеликого розміру. Ріжу їх. Якщо огірочки, шкірка в них без гірчинки і вони такі молоденькі, тоді можна не очищувати шкірку. Відправляю до салатника. Тепер помідори. Відрізую хвостики, розрізую спершу навпіл, потім ось таким чином. Відправляю до салатника. Далі дрібненько нарізую зелену цибульку. Цибульку нарізала, відправляю до салатника. Далі беру кріп, нарізую кілька гілочок кропу, теж досить дрібненько. Далі печінку тріски, ось так подрібнюю такими невеличкими кубиками. Роблю ось так. Відправляю до салатника. Олію, яка залишилася з печінки тріски, поливаю салат. Ось так. Додаю чорний мелений перець. Можете додавати за смаком будь-яку приправу. Додаю дрібку солі. Перемішую. Ось такий салатик. Простий, готується швидко, взагалі ніяких складностей, але він вітамінний, поживний, ароматний, апетитний. Готуйте з задоволенням. Смачного!